Лишень погляньте, як усі ці соняшники повернені в один бік.
See how all these sunflowers are facing the same direction? They've been preparing for this moment their entire lives to be pointing towards the sun just as the bee flies by.
Вони готувалися до цього моменту все своє життя, щоб повернутися до сонця саме тоді, коли пролітає бджола. Її приваблюють теплі яскраві квіти.
Attracted by the warm, bright blossoms, the bee loads up on pollen,
Бджола збирає пилок і солодкий нектар, запилюючи квіти на своєму шляху.
sugary nectar, pollinating the flowers as it goes.
Але як соняшники настільки ідеально розташувалися?
So how did the sunflowers position themselves so perfectly? It all started way before the plants even bloomed.
Все почалося задовго до того, як рослини зацвіли.
Young sunflower plants start each morning facing east to greet the sunrise.
Молоді соняшники починають свій ранок, повертаючись на схід, щоб зустріти схід сонця.
They follow the sun all day, angling themselves towards it as it travels across the sky.
Вони слідують за сонцем увесь день, нахиляючись у напрямку його руху по небу.
It's a behavior called heliotropism, after the Greek word for the sun, helios.
Це явище називається геліотропізмом від грецького слова «геліос», що означає «сонце». Більше сонячного світла означає більше фотосинтезу і, відповідно, більше зростання.
More exposure to sunlight means more photosynthesis and more growth. When the sun sets, sunflower plants do something curious.
Коли сонце заходить, соняшники роблять дещо цікаве.
They spend all night going back towards the east in anticipation of the sun's return the next morning.
Вони проводять усю ніч, повертаючись назад на схід, готуючись до повернення сонця наступного ранку. Науковці вважають, що перші промені сонця активують ранкову зміну генів.
Scientists think the first rays of sun activate the morning crew of genes.
Ці гени дають сигнал клітинам на східній стороні рослини набрякати й витягуватися швидше, ніж клітинам на західній стороні.
They signal cells on the plant's east side to swell and elongate faster than those on the west side. The afternoon genes keep them growing in the same direction.
Денна зміна генів підтримує цей напрямок зростання, але після заходу сонця починає працювати нічна зміна, яка дає сигнал клітинам на іншому боці набрякати, повертаючи рослину на схід.
But then, after sunset, the night shift takes over and signals the cells on the other side to swell, resetting the plant to face east.
Соняшники слідують цьому ритму день за днем, поки це не стає звичкою.
Sunflowers follow this rhythm day after day until it becomes a habit. Researchers at U C Berkeley and U C Davis took sunflowers grown outside and placed them inside under constant overhead light.
Дослідники з Каліфорнійського університету в Берклі та Дейвісі взяли соняшники, вирощені на відкритому повітрі, і помістили їх під постійне верхнє освітлення.
The sunflowers kept up their back and forth movement for a few days.
Соняшники продовжували свій рух назад і вперед протягом кількох днів.
That's because plants have an internal rhythm called a circadian clock.
Це тому, що рослини мають внутрішній ритм, який називається циркадним годинником. У нас він теж є, він підказує нам, коли прокидатися і коли лягати спати.
We have one too. Ours tells us when to wake up and when to go to sleep. Scientists think the sunflower's twenty-four hour clock tells them when and in which direction to grow.
Науковці вважають, що двадцятичотиригодинний годинник соняшників визначає, коли і в якому напрямку їм рости.
When the plant is ready to bloom, it gives up all that back and forth and fixes itself in a place facing east for the rest of its days.
Коли рослина готова до цвітіння, вона припиняє цей рух і фіксується на схід до кінця свого життя.
Why east?
Чому саме на схід?
Because bees are out working first thing in the morning, and they like warm, bright flowers lit up by the sun.
Тому що бджоли працюють з самого ранку. Їм подобаються теплі яскраві квіти, освітлені сонцем, тому квіти повинні бути в потрібному положенні до приходу бджіл.
So flowers need to be in place before the bees arrive. Researchers found that if they rotated sunflowers to face west, they got way fewer visitors.
Дослідники виявили, що якщо повернути соняшники на захід, вони отримують значно менше відвідувачів. Бджіл приваблює яскравий пилок на маленьких частинках квітки, які називають тичинками.
Bees are after the bright pollen on these called anthers. Each sunflower blossom, called an inflorescence, is actually a collection of hundreds or thousands of individual flowers called florets.
Кожна квітка соняшника, яку називають суцвіттям, насправді є колекцією сотень чи тисяч окремих квіточок – фертилок.
Just before dawn, the plant's internal clock signals florets at the outside edge to bloom.
Перед світанком внутрішній годинник рослини дає сигнал зовнішнім квіточкам розпуститися.
They push pollen from deep inside out to the tips.
Вони виштовхують пилок із глибини на кінчики.
Later in the day, another part called the style extends up and out of the floret.
Пізніше вдень інша частина стилодій піднімається і розкривається, готуючись прийняти пилок з інших рослин.
Its end splits open, ready to receive pollen from other plants.
Ось чому бджоли настільки необхідні, літаючи від квітки до квітки, вони переносять пилок у ці вигнуті стилодії.
This is why the bees are so essential. As they fly from flower to flower, they move pollen into those curled back styles. Each pollinated floret grows into a seed.
Кожна запилена квіточка перетворюється на насіння.
When all the florets have blossomed, the sunflower turns its head and dries out.
Коли всі квіточки розквітають, соняшник схиляє голову і висихає.
Those seeds aren't just a snack.
Ці насіння – це не просто перекус. Вони є важливим джерелом кулінарної олії, вирощуються у величезних масштабах, а фермери постійно розводять нові сорти для підвищення врожайності.
They're an important source of cooking oil grown in huge quantities, and growers are always breeding new varieties to maximize their yield. But sometimes they accidentally mess with the sunflower's biological clock and throw it out of sync with the sunrise.
Проте іноді вони випадково втручаються у біологічний годинник соняшників і порушують їх синхронізацію зі сходом сонця.
By learning what makes sunflowers tick, researchers want to ensure new varieties show up right on time.
Досліджуючи, як працюють соняшники, науковці прагнуть переконатися, що нові сорти завжди будуть готові вчасно. Перед закінченням ми хочемо вам розповісти про документальний фільм «Секрети вулика» на нашому ютуб-каналі. В ньому ви зможете ще більше дізнатися про цінність пилку та іншої апіпродукції, яку виготовляють бджоли, а бджолярі ретельно її збирають. Посилання в описі.